Доброго ранку, дітки! Падає сніг, прийшла зима. І наші дерева змінюють свій кольоровий одяг на білі шапки та шубки. І сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Засніжене дерево». Для роботи нам потрібно серветки, клей олівець, ножиці, блакитний та білий аркуш паперу та силует дерева, який я вирізала з білого паперу. Спочатку ми візьмемо шаблон дерева і змащимо його клеєм та будемо приклеювати до синього аркушу паперу. Тепер беремо дерево і приклеюємо його посередині, унизу синього паперу. Ось так приклеїли його. Тепер нам треба зробити сніг. Для цього я приготувала серветки, ми їх складаємо навпіл і ріжемо посередині. І ще раз, щоб у нас вийшли маленькі квадратики. Ось такі квадратики повинні вийти. Так, тепер беремо один квадратик серветки і будемо його м'яти. Це буде наш сніг. Ось так. Робимо з кожним квадратиком. Беремо ще і мнемо. Ось подивіться, скільки снігу у нас вийшло. Тепер беремо клей, мажемо унизу паперу, дерево змазуємо внизу, ось так, клеєм. І біля дерева теж змащуємо деревом, біля гілочок, навколо дерева. Я вже змастила. Тепер беремо наш сніжочок і будемо приклеювати так, унизу біля дерева, роблячи кучугури. Ось так. І також ще приклеїмо отут навколо дерева, зробимо його білий одяг. Ось так. Ось, дітки, я вже приклеїла кучугури біля дерева, дерево вдягла у білий зимовий одяг. Тепер нам залишилось приклеїти сніжиночки. Сніжиночки я зробила ось такі маленькі з білого папіру дироколом. Ви можете вирізати маленькі сніжиночки або взяти білу фарбу і пензлик і намалювати. Так, беру сніжиночку, змащую ось так клеєм і приклею по всьому аркушу паперу. Ось, дітки, подивіться, яке гарне дерево в білому одязі у нас з вами вийшло. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!